У День Незалежності України на Вінниччині вшанували пам'ять полеглих захисників і захисниць. У Вінниці відбулась церемонія покладання квітів до пам'ятних місць борцям за свободу нашої держави різних часів. У заході взяли участь народна депутатка України Ірина Борзова, перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна, а також представники органів місцевого самоврядування, військові, родини загиблих, громадськість. Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні та героям російсько-української війни. Пам'ять про загиблих воїнів зміцнює та надихає на стійкість. Їхній подвиг назавжди залишиться у серцях людей і стане прикладом для майбутніх поколінь. На Вінниччині відзначили людей, які своєю відвагою і щоденною працею зміцнюють державу та наближають перемогу. Це військові, волонтери, донори, самоврядці, науковці та працівники соціальної сфери. Церемонія нагородження вінничан державними відзнаками відбулась з нагоди Дня Незалежності України.
В умовах війни ми особливо гостро відчуваємо і знаємо справжню ціну незалежності. Вона виборюється щодня. Вона у руках воїнів, які виборюють і борються за неї на фронті, в руках воїнів, які тримають наше небо. Вона в руках наших лікарів, які рятують життя, в руках вчителів, які виховують дітей, в руках будівельників, які будують фортифікації, відбудовують зруйноване. Сьогодні вручення цих нагород – це можливість вам сказати дякую. Дякую від нашої області, від усієї країни за те, що ви робите щодня. Я дякую вам за вашу відданість нашій країні. Я дякую вам за те, що ми разом тут і робимо усе, що залежить від нас, разом до перемоги.
Велика подяка і шана тут кожному з вас і тим, хто зараз з ваших побратимів на своїх постах виконують свої обов'язки. Схиляємо голови перед тими, хто загинув, і військовими, і мирними людьми. Саме воля і бажання бути гідними і незалежними сьогодні утримують Україну як незалежну Україну завдяки зусиллям українського народу, і кожен на своєму місці, і волонтери, і медики, військові роблять все, що для цього потрібно.
Відповідно до указу президента, військовослужбовців відзначили за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Серед нагород – орден за мужність третього ступеня, медалі захиснику вітчизни, за врятоване життя, за військову службу Україні, а також почесний нагрудний знак командувача Національної гвардії України. За вагомий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя вінничанам присвоїли почесні звання, зокрема, заслужений діяч науки і техніки України, заслужений донор України, заслужений працівник соціальної сфери України. Нині Вінниччина пліч-опліч з прифронтовими регіонами. Подяки Міністерства розвитку громад та територій вручили працівникам будівельної галузі за роботу на будівництві фортифікаційних споруд. Під час церемонії відзначили посадовців, які зробили вагомий внесок у зміцнення обороноздатності Краматорської територіальної громади. Подяку начальника Краматорської міської військової адміністрації отримав заступник начальника Вінницької О В А Олександр Піщик. У завершенні заходу за мужність і надійний захист неба військовослужбовцям вручили почесні грамоти обласної військової адміністрації та обласної ради.